І кожному свій хрест в житті нести. На міць нас випробовують й на віру. Душа в нас людська, а чи як у звіра? Що маємо на землю ми нести? Століття наше — це цинізм та лють. Заглянь у душу, там нема нічого. Нема святинь, а в декотрих і Бога. Нащадки наші нас же й заплюють. Покинуті батьки, забув їх ти, по смітниках блукають чиїсь діти. О Боже, дай нам сили, щоб не тліти, та нашу Україну зберегти. Все трин трава і все від ліхтаря. А як ми мало про духовність знаєм, руйнуєм, нищим, давим, убиваєм. А вчитись цьому треба в Кобзаря. А не згадати нам усім хіба, що ми нащадки гордого народу. Шевченко ніс духовність, це не мода. Без неї ми лиш натовп та юрба. Плюєм на все, коли ж таке було? Людина народилась для любові. В чужій ми шкурі та забули мову. Повсюди на нас вишкірилось зло. Я вірю, що колись зійде зоря, яку Шевченко запалив для внуків. Адже він вірив в роботящі руки. А ми ж таки нащадки Кобзаря.